Напевно, багато віруючих, нерідко стикаючись з такою реальністю відносно своїх близьких, рідних чи знайомих, і натикаючись на те, що вони категорично відмовляються приймати і вірити в Христа. Вони категорично відмовляються і протистоять всякій спробі розповісти про славу Господа. І, напевно, кожен трактує це по-своєму. Але чим є такий феномен? Нам необхідно це розглянути. Бо проблема заключається не тільки в тому, що невіруючі блокують шлях істині до свого серця, але, на превеликий жаль, і маси віруючих, свідомість яких була освітлена на самому верхньому рівні, блокують поглиблення і пізнання. Причина одна і та ж сама. Прочитаємо текст Писання 2 Коринфянам 4, 4, 3. Бо давайте з першого вірша, щоб був ясний контекст. Тому, маючи це служіння, по явленій нам милості, ми не занепадаємо, говорить апостол. Навпаки, ми відкинули щось скрите чи соромне, не ходячи в хитрості і не розчиняючи Слово Боже, а явленням істини представляємо себе всякій людській совісті перед Богом. Це положення і позиція апостолів. При такому підході можна думати, що результат буде 100%, що істина однозначно досягне тих, кому вони благовіствують. Але ми читаємо наступний вірш.
А якщо наше благовістя закрите покривалом, то закрите в погибаючих. Що саме? Як саме? В них Бог цього віку закрито осліпив думки невіруючих, щоб не засяяло на них сяяння благовістя слави Христа, який є образ Бога. На цьому вірші ми зробимо акцент. Слово відкриває нам, що Бог віку цього осліплює думки невіруючих, щоб не засяяло на них світло. Ворог діє в осліпленні свідомості, протидіючи світлу істини, щоб вона не проникла в серця людей. Слово Боже відкриває, що ворожа робота осліплювати свідомість, щоб світло не сяяло. Немірена слава Христа і краса Його образу, і вираження яскравості божественного сяйва і образу Бога в ньому, не дивлячись на всю велич цього сяйва, ворог може і діє, щоб погашати цю славу осліпленням розуму віруючих, осліплення розуму невіруючих. На превеликий жаль, він діє так само і серед віруючих. В чому суть промислу влади темряви? В перешкоді пізнанню істини. Істина звільняє, укріпляє, переображує, утверджує, змінює, ростить. Ворог робить все, щоб перешкодити цьому росту і супротивляється проти пізнання істини. Ворог, а не обставини. І сьогодні я хотів би на основі цього сказати багатьом методи його коварного дійства.
Зазвичай ні віруючі, ні тим більше невіруючі не надають значенню багатьом речам в їхньому житті. Вони не усвідомлюють, що це не випадковість і що за цим стоїть чіткий, конкретний, діючий план по відношенню до них. І що за тим, з чим вони стикаються, стоїть хтось, який править так, щоби було саме таким чином, і істина не досягнула свідомості і сердець. Влада темряви бореться проти пізнання. Ворог супротивляється пізнанню істини, тому що це обезброює його. І у нього є різноманітні методи, як утримати віруючого в темряві і невіруючих відсторонені щодо слави Христа. І є кілька областей або методів, які він використовує, щоб це здійснити. Перше, що він використовує, це небажання знати істину. Всередині людини він утворює небажання щодо істини. Складається враження, що її не цікавить істина, що істина неприємна їй, і що ніякого прагнення чи бажання входити в неї або щоб вона входила в серце, немає. Це переживання, це відчуття, не випадковість, раз, і не пов'язане з станом віруючого. Це метод внутрішнього опору і перешкоди, яку він ставить, щоб блокувати шлях до пошуку. Зазвичай людина робить те, що бажає, і рухається в основному через бажання. Якщо в людині немає бажання до чогось, зазвичай така людина нічого не робить. Ворог, використовуючи таку схильність і таку сирість, він створює або імітує всередині віруючого фактор небажання. Складається враження, що мене це не цікавить.
Якщо ми запитаємо, а чому тебе це не цікавить, адже в тебе є маса проблем, які вкрай не потребують світла і вирішення, віруючий не пояснить, але він, як зазвичай, чесний, і він може чесно проголошувати: я цього не бажаю, мені це не потрібно. В своїй чесності він проголошує певне переживання. Немає тяги до пізнання істини, немає тяги до слова, немає апетиту до духовного хліба. Що це? Це перший метод ворога, яким, керуючись, він блокує шлях до пізнання. Друге. Невидимим чином в оточенні, в обставинах віруючого, ворог розкладає все так, щоб створити перешкоди до часу або моменту, коли віруючий віддасть цей час аналізу і дослідженню Слова Божого чи молитві в присутності Господа щодо істини, яку він хоче пізнати і яка йому необхідна. Ворог створює і розкладає обставини так, щоб час віруючого був повністю завантажений, наголошую, важливими справами. Ворог діє так, що вибудовує важливі справи, звичайно, за пріоритетами, які сам віруючий частково, а частково ворог нав'язує йому ці пріоритети. І от за важливими справами стоїть невидима сила, яка, нав'язуючи їх, повністю викрадає час і викрадає можливість пошуку істини і аналізу Слова Божого або молитви в присутності Господа, щоб її здобути. Більшість людей думають, що проблема в обставинах, бо в них як не одні обставини, які відволікають їх і не дають можливості, то інші, як не інші, то треті, як не треті, то четверті. І їм здається, що саме обставини являються фактором. Якщо б обставини були інші, а вони не є, не сприяють цьому, то все було би інакше. Запевняю вас, вони ніколи не будуть інакшими.
Засвойте. Ніколи, скільки б ви не намагалися врегулювати обставини, ворог посіє нові, якщо не важливі, то другорядні, не настільки важливі, але він обов'язково займе вас. І він обов'язково зробить все, щоби знайти вам щось, чим вам необхідно зайнятися, а вже потім відкласти час на молитву і слово. Цього ніколи не буде. Простежте назад, огляніться, і ви виявите, що скільки раз ви старалися і вам хотілося би віддати певний час для того, щоб побути з Господом, якщо не важливі, то неважливі справи обкрадали вас, і ви так і не доходили до цього. Що це? Це пильне стеження і це контроль. Це стеження і контроль. Чіткий алгоритм відстеження вашого часу і відстеження ваших інтересів, в яких він обов'язково потурбується, щоб підсунути нові, бажано важливі, від яких ви не відмовитесь, або навіть другорядні, і ви все рівно будете зайняті ними. Якщо ж ви все ж таки прорветеся, третє, і хоч якась частина вашої свідомості вхопить якісь поверхневі лінії істини чи відкриття, ворог прийде, щоб вкрасти це, і щоб нічого із того, що все ж таки вам вдалося, не залишилося. Він викрадає те, що сіється. Якщо після того, як сіяч посіяв слово в ваше серце, воно не буде закріплене перед престолом і утверджене в вашій волі як принцип, як воля, як прагнення і як рішення, невдовзі це перестане діяти. Ворог зробить так, щоб це було спустошене. І я надам вам ссылку одну, в якій ми можемо це побачити. Матвія. Євангеліє Матвія, 13 розділ. Євангеліє Матвія, 13 розділ. Давайте розглянемо.
Матвія 13, 19. Говорить Господь так, з 18-го. Ви ж вислухайте притчу про сіяча. Коли хто-небудь чує слово царства і не розуміє, приходить лукавий і вихоплює те, що посіяне в його серці. Це посіяне у дорогу. Чому зникає слово із серця віруючого? Це не питання забудькуватості, чи поганого навчання або неуспішного навчання в школі, чи нерозвинутої пам'яті. Ні в якому випадку воріг викрадає посіяне. Чому викрадає? Тому що ґрунт затверділий і, схоплюючи на самих вершках ази якоїсь істини, воно не вкорінюється так, як вся істина не засвоюється і не охоплюється в тім об'ємі, щоби стати відкриттям, об'явленням, картиною. Так як цього немає, всі клапті, які так чи інакше просвітилися в свідомості, невдовзі зникають. Вони викрадаються. Таким чином, викрадення, забудькуватість або втрата чогось із своєї свідомості не являється причина не в тому, що ви щось забули, а в тому, що є той, хто пильно стежачи, побачив, що ваше серце не закріпляє істину, і що ви відноситесь до неї так, так, не так, не так, дай Боже. А якщо не дасть Боже, ну що я можу зробити? Тобто ваше налаштування не на те, що істина повинна вкорінюватися волею і рішенням, і сповіддю перед престолом, а підхід «дай Боже» не працює. Не буде цього. Ворог викраде те, що хоч в найменшій мірі зацепилося за вашу свідомість або хоч в найменшій мірі затронуло ваше серце, якщо ви не продовжуєте і не прикладете зусилля, щоб вкорінити істину в собі, саме в цій лінії, в цій області, невдовзі вона зникне і нічого не залишиться.
Ще одна річ із методів, якими ворог повністю блокує або обкрадає істину, це падіння в гріх. Четверте. Будь-яке падіння в гріх чи в плоть, коли віруючий може оступитися, ослабитись і згрішити, спіткнутися, будь-які такі падіння, чи навіть в тій чи іншій мірі падіння в суєту, це не випадковості, все це пастки і капкани сатани, який розраховує на те, що ці падіння відволікатимуть вас від прямої лінії і шляху до пізнання істини, від прямого настрою і досягнення, утвердившись в істині і закріпивши її. Всі такі відволікання, хитання, падіння, які будуть використовуватися ворогом, це не випадковість і це не наслідкова річ, яка пов'язана з цими гріхами, плоттю, суєтою чи світом. За цим стоїть той, хто однозначно направить вас в ці області і після того, як досягне успіху, примусить вас обертатися навколо цього. В той час, як ви повинні швидко відновитися і утвердити сповідь перед престолом, очистившись кров'ю, і знову зробити рішучий крок до світла істини. Якщо ви закріпляєте, якщо ви залишаєтесь в цьому відхиленні або падінні, ви заграєте з лукавим і ви любите темряву, так як це позбавляє вас необхідності зусилля в пошуку істини. Таким чином, коли він оточує вас такими відхиленнями, ви тішитесь, бо це позбавляє вас, але чого? Утішатись тим, що у мене зараз проблема, тому я не можу сконцентруватися на важливій лінії пошуку істини, абсурдно. Адже саме пошук істини й покликаний для того, щоб усунути можливість таких падінь. То що є пріоритетом? Ворог знає, що той, хто не хоче прикладати зусилля, ледачий, він згодиться, щоби крутитися навколо свого спаду чи відхилення більше, ніж шукати істину, за яку прийдеться платити. Платити своїм внутрішнім.
неспокоєм, внутрішньою нестабільністю, але вона веде до звільнення, вона веде в світло. Таким чином, якщо віруючий затримується на своїх падіннях, він співпрацює з ворогом і проти себе, так як це перекриває і призупиняє його шлях в пошуку істини. І останнє. Перешкода по відношенню до інших людей, які мають пізнання істини. Є віруючі, які мають пізнання, мають переживання і готові поділитися, але він робить все для того, щоб посіяти між ними відстань, віддаленість, а якщо можливо, то протистояння чи навіть неприязнь, щоб в перетині вони не могли один одному дати свідоцтво і не могли один одному посприяти тим переживанням, яке пережили самі. Ворог дистанціює віруючих, щоб вони не контактували і щоб їхній контакт не міг сприяти передачі істини в тій мірі, наскільки той чи інший досягнув або побачив її. Він сіє суперечки, він сіє розлади, він сіє протистояння, він сіє перешкоди, він робить все, щоб між віруючими, якщо не ворожнеча була, то хоча б неприязнь, а якщо не неприязнь, то хоча б віддаленість. Його це влаштує. Тоді між ними немає спільності, а це означає, що усі досягнення, які хтось має, він не зможе передати тому, хто в них має потребу. Я вибрав тільки ключові загальні капкани ворожої діяльності. Я думаю, що їх може бути набагато більше, і дрібних, і великих, але я думаю, що цих достатньо. Якщо ми засвоїмо ці 5 перешкод і капканів, які ворог вибудовує, і ми перестанемо сприймати це звичайним чином, ми виявимо, що ворог активно, беззупинно і неустанно працює у всіх цих каналах щоб обкрадати і щоб не допустити свідомість до входу в істину, щоб не допустити звільнення, щоб не допустити росту, розвитку і зрілості. І він приміняє ці і інші для того, щоб це здійснити. Зрозумійте і побачте, ніщо випадкового із того, що перешкоджає входу в істину, не буває. Це план і стратегія ворожа. І її треба сприймати тільки так і ніяк інакше. Нехай освітлює Дух Святий нашу свідомість і нехай відкриє шлях для нас, щоб всі ці капкани виявити і знешкодити, і активно поглинутись істиною, тому що час близький. Дякуємо Господу за слово, за світло. Тобі, Господь, вся слава. Рятуй нас, сяй на нас і приведи нас в Твою волю, а ворога посором, розбий і вижени в ім'я Ісуса. Амінь.